Коли захотілося піци, але не хочеться возитися з тістом, я готую таку піцу п'ятихвилинку.
Million fireflies.
Для цього беру два багета, розрізаю їх поздовж, виймаю серединку.
Have this much
А для соусу змішую сметану, соєвий соус і соус чилі, можна сметану замінити на майонез, буде жирніше. Змащую багет соусом, присипаю твердим сиром і викладаю свою улюблену начинку. Може бути ковбаса, курка, гриби.
secret crush I've gotta hide. I, I, I. You wanna take me to bed? I wanna dance instead. Get you out of my head.
Поверх знову сиром. Випікаємо в розігрітій духовій шафі при двохсот п'ятдесяти градусах десять-п'ятнадцять хвилин. Готово. Хрустка скоринка і соковита начинка.
Of disaster makes my heart beat fast.